19 лютого в Центральній міській бібліотеці відбувся конкурс на краще читання віршів нашого земляка, поета Костя Оверченка. Організатори заходу Світловодське міське об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта» та Центральна міська бібліотека присвятили його Міжнародному дню рідної мови.
Метою заходу є популяризація української мови та популяризація творчості Кості Оверченка, який наш земляк, але мешкає в Латвії. Приємно бачити багато учасників, які сьогодні прийшли на захід. Думаю, що їх буде далі більше і більше. Тим більше, що ми їх будемо стимулювати і будемо сподіватися, що їхня внутрішня енергетика буде всім видна і буде прокидатися кожного разу більше і більше і більше. І вони будуть любити Україну і українську мову з кожним більше і більше і краще її знатимуть.
На початку заходу його учасники вшанували пам'ять Небесної Сотні хвилиною мовчання. Далі перейшли до презентації нової збірки поезії Костя Оверченка з патріотичною назвою «Майдану віщий грім». Ім'я Костя Оверченка добре відоме в літературних колах краю. Для різних поколінь пише свої чудові вірші цей дивовижний, з багатим внутрішнім світом і надзвичайно скромний чоловік.
Це колись була пісня. Вона й зараз пісня, тільки її чомусь не співають. Торкочуть в небі голуби, весни дихання чується. Поки ще любиться, люби, цілуй, поки цілується. І не шукай лихі слова, аби лиш посваритися, бо після сварки так бува нелегко помиритися. Живіть в радості, в ладу, щоб заздрили вам люди, і в гості я до вас прийду, і добрим гостем буду.
Кость Оверченко пише про все, на що відгукується його серце. А зараз воно болить за долю України та її майбутнє. По-справжньому доторкнулися присутні до поетичної душі Костя Оверченка під час конкурсу читців, в якому взяли участь учні світловодських шкіл та інших навчальних закладів міста. Виступ кожного з 15 конкурсантів зачепив дуже різні струни душі та викликав різні емоції. Але всі, хто був цього дня на заході, непомітно для себе стали співучасниками поетичного світу митця.
Час зітре без жалю імена, телефони й дати, тільки день той далекий, той пам'ятний рік. Я ніколи не забуду і не забудуть солдати. Хто ходив в рукопашну, той пізнав наскіно її суть. Хто собою зумів амбразуру у дотик закрити, той ніколи не зможе ту війну страхітливу забуть.
Я жив Майданом, хоч не був на нім. Вік особисто не дозволив бути. Та я вітав Майдану віщий грім, який було у всьому світі чути. Він був для мене близьким і саме тим, яким і справді мав в ту пору стати. Суровим, справедливим і ясним, шляхетним духом і добром багатим. Він на Європу нас націлив раз, хоч це Москва сприймати не бажала. Історія колись розсудить нас. Підступність цю не раз ми з вами знали. Та ми навчилися не вірити Москві.
Тим, хто сидить в Кремлі, не довіряти. Всі українці, мертві і живі, готові за Вкраїну постояти.
Я бачу Україну Україною, такою, як і справді ти єси, з коліну ставши й спину розігнувши, всі біди й негаразди всі попри. Я бачу Україну незалежну, її жовто-блакитні прапори. І доброю, як матір, і сумлінною, вона в моїй уяві постає. Я бачу Україну Україною, такою, як і справді вона є.
А виступи позаду, члени журі довго обговорювали почуте і нарешті визначилися. Отже, перше місце посіла Катерина Бистрякова, учениця 8 класу загальноосвітньої школи за номером 10. Друге – Ольга Норець, студентка Світловодського політехнічного коледжу. Третє – Катерина Вовк, учениця 8 класу загальноосвітньої школи за номером 5. Кожен з учасників конкурсу отримав грамоти і книги, а дівчата-переможці – подарунки. Ось такою незвичайною виявилася зустріч світловодської молоді з творчістю поета-земляка Костя Оверченка, особистістю неординарною, цікавою та творчою. До речі, цей конкурс лише розпочав низку заходів, присвячених поезії, організатором яких виступає Світловодське міське об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта». Тетяна Головачова, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».